Після паузи, яка тривала сорок чотири доби, ворог знову завдав ракетного удару по Києву.
Кровавый клоун.
Були використані крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят п'ять з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять та балістичні ракети з території Ерефії. Ракети заходили на столицю одночасно з різних напрямків. Всього було використано кілька десятків ракет, і всі вони були знищені.
Війна екзистенційна і нищити все, що стосується України, а особливо завдавати ударів по столиці, це для них питання престижу. Але в цій ракетній атаці є один такий цікавий нюанс. Підняли одинадцять Ту дев'яносто п'ять М С. Нагадаю, що на, на борт він може брати за паспортними даними до восьми ракет Х сто один, а запустили всього на нашого двадцять дев'ять. Тобто ми розуміємо, що навіть чотири ракети кожен ракетоносець не мав. Що це означає і чому так довго готувалося? Це означає, що у них перший момент є проблема із самими планерами, ракетоносцями. Вони дуже сильно зношуються. Чому вони з Олені перемістили їх наново у Енгельс, і там навіть буквально от учора вони зазнали деякого ушкодження? Та тому, що не можуть перебувати у повітрі більше ніж дві-три години. Кожна зайва година – це шалене навантаження у першу чергу на двигуни. Ну і е, вже можемо твердо констатувати, що росіяни не вийшли за показники виготовлення саме таких ракет, а насправді всіх разом далекобійних більше ніж сто двадцять - сто тридцять. І це є їхня найвища межа спроможностей у місячних показниках. Разом з тим не розслабляємося, противник завдавав, завдає і буде завдавати ракетних ударів упритул до останнього дня цієї війни.
Так, ну і будемо, пане Петре, не забувати, що у росіян вистачає і своїх проблем. Це, зокрема, ті удари, про які ви згадуєте, це і Енгельс-два, це те, що страждають їхні ен пе зе від дронових атак. Ну і, звісно, це події на Білгородщині, які тривають вже понад тиждень. І от вже зараз Блумберг підбиває свої певні підсумки. Я сподіваюся, що в них є і більш верифікована інформація, що завдяки тому, що російські добровольці, а це Легіон Свободи Росії, це ер де ка і Сибірський батальйон опинилися в себе вдома на Росії, то це змушує все ж таки російську армію перетягувати якусь частину військ, намагаючись відтіснити російських добровольців. Чи тут ми говоримо про те, що в перспективі бодай десь стане трошки легше, що росіяни справді будуть вимушені певні сили кинути саме туди?
І не тільки саме туди, а на встановлення блокпостів. Більше того, в них направду з'явився страх, що оцей добровольчий корпус може розвинути свій успіх і навіть і навіть здійснити умовний рейд у бік самого Білгорода. А це вже точно треба відволікати Війська із лінії боєзіткнення. Путін у своєму власному останньому інтерв'ю назвав цифру заходження у триста чоловік, що, мовляв, двісті двадцять знищило. Давайте на ці цифри ми розберемо математичну тактичну ситуацію. Якщо триста чоловік, то це для того, щоб з ними здійснювати справжні потужні бойові дії і мати перспективу на локалізацію, треба, власне, російські сили підняти у межах до дев'ятисот, а то до півтори тисячі особового складу. Нагадаю, що батальйонна тактична група, котра складається з восьмисот чоловік, мусить мати на озброєнні тридцять три бойові броньовані маш-, машини і десять танків. Це вже багато. Навіть дванадцять стволів е, артилерії. Це вже багато. І якщо такі сили відволікаються на локалізацію цієї проблеми, то це просто прекрасно. Більше того, безпрецедентне явище в частині, що стосується тривалості операції. Вона вже триває більше тижня. Разом з тим, щоб по-справжньому було щось масштабовано, то приведу приклад на базі рейду Пригожина. Коли вони відважилися на цей одноденний бунт, їхній чисельний потенціал складав більше ніж двадцять п'ять тисяч особового складу, і вони були забезпечені просто найкращою технікою, котра існує взагалі у Російській Федерації. Тому ще треба набиратися нам терплячості і сподіватися, що цей процес конче буде масштабований. Чи може він масштабуватися? Однозначно так.
Ну, зазвичай кажуть, що справді рейд в середньому триває до трьох днів і, і, і згортаються такі подібні спецоперації, тому справді зараз перевищено вже вдвічі цей термін. Пане Петре, тоді я на противагу вас запитаю про російські плани, тому що є заява від воєнного злочинця Сергія Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, який от буквально одразу після цих псевдовиборів він анонсував створення двох нових армій і чотирнадцяти дивізій. Ем, каже про те, що вони мають намір розширювати склад Збройних сил Російської Федерації. До кінця року планується сформувати дві загальновійськові армії і тридцять соєдінень, в тому числі чотирнадцять дивізій і шістнадцять бригад. Чи бачите ви перспективи, що в них справді все це вдасться? Вдасться? Бо, знову ж таки, ви перераховуєте ж не тільки людей, та, коли кажете про формування, ви говорите ще й про техніку, напевно, там має бути якийсь процес навчання і так далі. Ну і, власне, навіщо їм ці додаткові сили?
Ну та як навіщо? Війна екзистенційна, вони не, не добиваються того, чого вони ставили на порядок денний на початок цієї війни – ліквідувати українську державність. До речі, в них нічого не зміниться. Підкреслю, нічого. Допоки існує Росія в тому вигляді, в якому вона існує, і допоки існуємо ми і будемо боротися за свою незалежність, ми приречені воювати. Підкреслю, приречені. Василь Осипович Ключевський, їхній історик кінця кінця дев'ятнадцятого століття, чорним по білому прописав: Росія загроза Україні, Україна загроза Росії. Залишиться один, і так і буде в історичному підсумку. А якщо так, то, то вони роблять абсолютно логічні кроки, вони нарощують свою е, воєнну, у першу чергу особового складу, чисельність. Чи можливо? Можливо, мають Мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів. Про навчання взагалі не треба думати. У них завжди була, у них завжди була призовна компонента, володіти автоматом Калашникова уміє практично кожний дорослий чоловік. А в їхньому розумінні, якщо підрозділ штатною технікою буде забезпечений, ну хоча б на п'ятдесят відсотків, це вже дуже добре. Підкреслю, дуже добре. Бахмут взяли практично без техніки, велетенськими піхотними валами, тільки Пе Ве Ка «Вагнер», якого ми вже згадали, утратив більше двадцяти двох тисяч убитими. Що робити нам? Заливати все бетоном, що можемо залити, нарощувати воєнний потенціал, купляти якнайбільше зброї, виробляти власної і, найголовніше, ментально нарешті розвіювати ілюзії пацифізму.
Пане Петре, про заливання бетоном вчора відрапортувало оперативне командування «Північ». Кажуть, що на прикордонні Чернігівської області уже протягом кількох місяців будують оборонні рубежі, створюють систему інженерних загороджень на випадок нового наступу окупантів. Дуже схоже на звичайний буденний звіт військових, який покликаний, аби заспокоїти, але радше за все він не заспокоїв, а стурбував людей, бо знов пішли розмови про те, ага, вони розповідають про те, що вони там окопуються, значить, чекати треба когось із півночі і через кордон Чернігівщини хтось знову збирається заходити. Як ви розцінюєте потенційно такі ризики?
Що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. До речі, це не мої слова, це Марк Тулій Цицерон, а у них самих у самовизначенні, в власній самоідентичності є такий вираз, як «умом Росію не понять». З огляду на специфічність мислення їхньої як такої, пригадаємо серіал у Чорнобаївці, від них можна згадати, чекати чого завгодно. Але є кілька нюансів. Повноцінного, справжнього, серйозного угруповання на, з тамтого напрямку, щоб воно дійсно для нас було дошкульно, немає, підкреслюю, немає. Тому дуже, дуже недобре, що ми самі, українці, не вчимося мислити тверезо і самі собі ставимо очі на страшне місце. А якщо і відважаться, то рухатися зможуть тільки дорогами, без варіантів. Там все решта вже закопано, бетоновано, заміновано, так як має бути. Є українська лінія Маннергейма, а як працювати на дорогах, ми навчилися ще на початку цієї війни. Нагадаю, що за запасами ер джі ем сто сорок вісім Джавелін ми друга країна у світі. Упораємося сто відсотків. І ще один нюанс. Що більше московитів ляже зараз в наш ґрунт, то легше у наступній війні буде нашим онукам, правнукам до моменту, доки цей Карфаген кінцево не буде зруйнований.